Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ой, друзі, після російської атаки на центральний склад одного з найбільших дистриб'юторів лікарських засобів в Україні заговорили про можливий дефіцит деяких медикаментів в аптеках. І чи справді це так, чого очікувати українцям, поспілкувалися з заступником міністра охорони здоров'я. Дивіться.
20% місячного запасу ліків України знищено. 25 жовтня під час чергової повітряної атаки росіяни уразили центральний склад одного з найбільших дистриб'юторів медикаментів. За оцінками компанії, збитків зазнали на 100 мільйонів доларів або 5% обороту дистриб'ютора за 2024 рік. Росіяни атакували центральний склад та офіс, знищивши продукцію, обладнання та бази даних. Даний склад обслуговував Київ та Київську область. 27 жовтня регіон вже відчув на собі наслідки удару. Були проблеми з постачанням ліків. До атаки медикаменти із заводів надходили двічі на тиждень. Наразі компанія продовжує постачати ліки з регіональних складів, але вони не покривають 100% попиту. Чи призведе це до дефіциту в аптеках? Нам розповів Едем Адаманов, заступник міністра охорони здоров'я України.
Компанія була готова до різного розвитку подій. Тому насправді там неймовірна команда, яка вже сьогодні робила перші відвантаження на Київ. В них був резервний буферний склад, який зараз вони повністю переорієнтували на центральні регіони України. Інші дистриб'ютори, замість того, щоб конкурувати, також допомагають, підставили плече і свої маршрути перенаправили на центральні регіони. Тому дефіциту ліків не передбачається.
Російська атака на склад компанії фармдистриб'ютора відбулася уже вдруге за 3 місяці. А якщо удари повторяться і стануть частішими, чи відбувається підготовка, аби попередити дефіцит?
Ми розуміємо, що ворог буде завжди намагатися нас послабити. Тому в кожному майже великому обласному центрі України так чи інакше є складські приміщення, які можуть бути адаптовані дуже швидко під зберігання лікарських засобів. У разі навіть якщо всі склади будуть знищені, що дуже складно уявити в принципі, у нас є країни Європейського Союзу, які в принципі недалеко знаходяться, і ми можемо законодавчо дозволити зелені коридори для таких поставок, ми можемо дозволити виробникам зберігати там ліки.
Транспортування ліків на склади планують відновити найближчим часом. За словами заступника міністра охорони здоров'я України, існує декілька планів дій у разі наступних атак ворога, які убезпечать Україну від глобального дефіциту ліків.
Ви не випадково це всі ракети потрапляють в стратегічні важливі об'єкти для життя українців, в інфраструктурні, зокрема, вони точково б'ють, пам'ятаєте, да, про це. І, зокрема, щоб ліків не було в українців, щоб було за що лікуватися.
Але як нас заспокоїли, що все окей, що є резерви, і якщо буде дійсно якась необхідність в деяких медикаментах, то одразу їх поповнять, що дефіциту не має бути.
Точково.
І навіть якби дійсно всіх дистриб'юторів там ракети, не може, не дай Боже, навіть хочу таке говорити, то ну, все одно рішення б якесь знайшли.
Угу.
Поки що немає причин не перейматися, ну принаймні так говорить заступник міністра охорони здоров'я.
Ну і ми ж розуміємо, так просто так, коли не знаєш певної інформації, не аналізуєш, а ми працюємо в напрямку для того, щоб вас інформувати, і заглиблюємося в ту чи іншу проблему.
Угу.
Здавалося б, росіяни знищили великий склад на 100 мільйонів доларів.
Ну, так.
Це просто в голову не вкладається. Це ж дуже велика кількість, масштаби такі. І здається, що будуть одразу нестачі якихось дефіцит якихось ліків.
Угу.
І до речі, ми вам дали інформацію певну, так, а хочемо від вас почути, можливо, ви стикалися з тим, там, де ви є, там, де ви нас дивитеся в Україні, вже не вистачає якихось ліків.
Ну, або, можливо, якщо зіштовхнетесь з такою ситуацією, що десь не буде якихось медикаментів, вам скажуть, от це через той обстріл, от є нестача.
Так.
Якщо раптом таке буде, то ви ж знаєте, одразу нам пишете, а ми робимо свою перевірку, ну, але поки наразі нас заспокоїли, сказали, що переживати нічого.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.